Можна ссылку на YouTube просто.
Угу, добре.
А в нас типовий буде на першому чи другому?
Там канал Юри.
Ще раз? Не почула.
Добрий день.
Добре.
Захист типових на першому чи другому уроці?
Все залежить від вас, зараз побачимо.
А скинь в Телеграм.
Як хочеться пошвидше все збути.
Та не повірите, мені так само.
31-го якось в другій годині дня сидіти і рішати з ПЗТ математику і з ТКР.
Та блін, ще просто куча дел дома.
Звучить просто дико.
Це у вас куча діл, а мені що тоді казати?
Жах. Бодя, а як зробити? А, тут безконечно це та сторінок.
20.
А не 26.
Спасибо. Зробимо 40.
Не знаю.
Нам що.
Ну да, скинь мені, будь ласка, посилання там, де є всі уроки, лекції і практики, бо як ви виявили.
Ну, практики там не всі, але лекції всі, вроді би.
Ну от лекції всі, то куди ви це мені кинули? Лучше б кинули.
Ми сьогодні захищаємо типові?
Да.
Ну ми ж домовилися з вами, ви не хочете йти в новий рік з боргами.
Та у нас ще є борги, не переживай.
Добрий день, а куди йти, за що ви говорили?
У мене питання
Нам фізики хватає.
Та да.
Точно.
Все, я собі забив першу дошку.
Хорошо.
А це ми зараз захищаємо чи на слідуючому році?
Зараз. Дивіться, ми з вами захищали тільки один типовий, да? Там, де 3-5 внесення під знак диференціала.
Да, да.
О, а дробів і частинами ми з вами не захищали.
Ні.
О, то це принципово вирішує.
Ні.
Так, інтегрування, давайте заходимо тоді на дошку. Ще раз всім доброго дня. Значить, заходимо на дошку. Де це тут дошечка? Є.
Дайте, пожалуйста, ссылку на дошку.
До речі, це група 3 є вашою дошкою користується, тому що сьогодні вони мені включають дошку і залишки з вівторка, з понеділка вашої дошки.
Оце вони дають.
Так, інтегрування частинами ми з вами ж розбирали вівторок.
У, ДВ. Ми ж писали.
Частини ми розбирали, да.
Писали. Да, ми просто не захищали, але ми розбирали. Тепер інтегрування дробів.
Я писав тоді.
Да, я пам'ятаю. Дивіться, з дробами, наприклад, напишу приклад. Якщо от зараз ми розберемо цей приклад, вам все ясно, то якби тоді можна зразу давати завдання, два, робите і вільні. Бо це точно збочення, 7-8 урок. Так, дивіться.
А ви де показуєте? На якій дошці?
На першій
А.
сторінці я показую, на тій дошці нашій. Не моїй, а вашій, нашій спільній. Так, давайте згадуємо, коли ми інтегруємо дробову раціональну функцію, на що ми перше дивимося? Чи дріб правильний, чи ні? В даному випадку дріб який?
Правильно.
Правильний, тому що степінь знаменника чітко менше за степінь чисельника. Друге, що ми дивимося, чи знаменник треба розкласти на незвідні множники. Тут же знаменник розкладений на множники. З'ясовуємо тепер корені знаменника і скільки дробів буде. Ідемо так. Перший корінь який знаменника? От по цій дужці.
Х мінус 1 в кубі.
Що в кубі?
А, ой.
А не просто х мінус 1?
Перший корінь х дорівнює 1. Чого? Мінус 1.
А, ну да.
Перший корінь х дорівнює 1, але він кратності якої? 2, тому що дужка ця в квадраті. Значить, по ньому скільки дробів має бути?
А, це квадрат.
Да, це квадрат.
2?
А, там квадрат, я думав, то куб.
Ні, там квадрат.
А, все, вибач.
От наверх. Да, вже видно, напевно. Два дроби, значить, в одному в знаменнику має бути х мінус 1 до квадрату,
Ну да, тепер да, все, зрозуміло.
а в другому що має бути? Х мінус...
Просто х мінус 1.
Да. Оскільки х дорівнює одиниця, це дійсний корінь, то що в чисельнику має стояти? Будуть стояти числа чи вирази?
Ну, просто чи А, Б.
Да.
Чи, ну, мається на увазі АБ – це числа. Да.
Да.
АБ плюс наступний корінь х квадрат плюс 1. Який там корінь? А от те, що в школі казали, коренів немає, а я сказала, що є комплексні корені. Х квадрат дорівнює мінус одиниці є єдине число, ще раз нагадую вам, <clears throat> уявна одиниця і квадрат дорівнює мінус 1. Тобто, по суті, в нас є рівняння виду х квадрат дорівнює і квадрат, звідси х дорівнює плюс-мінус і.
Плюс-мінус і. Так звані комплексні корені. Ну, оскільки дужка, їх завжди два цих кореня, один з плюсом перед уявною частиною, інший з мінусом. Вони завжди в парі ходять. Але оскільки дужка в першому степені, то дріб у нас буде єдиний, х квадрат плюс 1 по цьому кореню, а в чисельнику що буде стояти?
А і цей CX плюс D.
Да, це х плюс d має бути обов'язково вираз ось такого виду. Dx. Далі ми на час трошки залишаємо наш інтеграл. І знизу я якби виписую, але це не є обов'язково, ви можете зразу до чисельників приступати. Я просто нагадую. От в нас був ось цей дріб. 3х мінус 1 поділити на х мінус 1 до квадрату, х квадрат плюс 1. Ми його хочемо розкласти, це ж той самий дріб, на суму трьох елементарних. Тобто а на х мінус 1 до квадрату, плюс b на х мінус 1 і плюс cx плюс d на х квадрат плюс 1.
Ну, ми так і зробили.
Ну, так ми так і зробили, я просто виписую ще раз його.
Без інтегралів.
А тепер, да, без інтегралів всяких. А тепер так, нам оці елементарні дроби, які стоять справа, треба звести до спільного знаменника. Ну, ясно, що спільний знаменник такий самий, як от в цього дробу вихідного, так?
Я не знаю.
Ну да.
Х мінус 1 по квадрату, х квадрат плюс 1. Ще раз нагадую, якщо дроби рівні, знаменники рівні, чисельники мають бути рівні?
Да.
Да. Тому я не пишу вже дроби, а пишу зразу, які чисельники вийдуть. Ну, я почну, допустим, байдуже, чи 3х мінус 1 дорівнює, чи я почну з правої сторони, тут немає значення. Зразу дописую оці додаткові множники. Тут х квадрат плюс 1, тут в мене додатковий множник який буде? Х мінус 1 на х квадрат плюс 1. А от до cx плюс d на що я маю домножити?
Х мінус 1 до квадрату.
Да, тільки єдине, я розкрию зразу дужки, щоб мені потім перемножати простіше було. Піднесу до квадрату. І це дорівнює 3х мінус 1. Так, розкриваю дужки. Виходить ax квадрат плюс а плюс bx куб плюс bx Мінус bx квадрат мінус b плюс cx куб, якщо я нічого не пропустила, мінус 2cx квадрат плюс cx плюс, допишемо вже тут, dx квадрат мінус 2dx плюс d. Ну, начебто дужки розкрили правильно, дорівнює 3х мінус 1. А тепер, от коли ми формуємо цю систему, я хочу, щоб ви зрозуміли, ми нічого нікуди не переносимо. І в нас виходить огромезний многочлен, який стоїть зліва, дорівнює многочлену, який стоїть справа. Коли це можливо? Тільки в тому випадку, коли коефіцієнти біля невідомих в однакових степенях рівні. Тобто, якщо в нас коефіцієнти біля х куба з лівої сторони в даному випадку дорівнюють коефіцієнти біля х куба з правої сторони. Біля х квадрата з лівої сторони дорівнює біля х квадрата з правої сторони. Іншого бути не може, тому що у нас многочлен дорівнює многочлену. Ну і тепер єдине, що ми дивимося з цього боку, х в якому степені найстаршому. Найстарший у нас куб. Значить, це буде куб, квадрат, перший і нульовий. Виписую всі коефіцієнти х по спадній. Ну і тепер рухаємося, дивимося. Куб, де в нас є?
Б плюс С.
B плюс С тільки, да, ми ніби х куб винесли за дужки. Справа в нас куба немає, тому це дорівнює нулю.
Нулю.
Квадрат, ну, щоб було всім видно, і мені в тому числі. Начебто все. Значить, що в нас виходить? А мінус Б мінус 2С плюс Д.
Плюс D.
Да, дорівнює теж чому?
Нулю.
Нулю. Ну і тепер біля ікса, ну от хай хвилькою. Раз, два. Здається, тільки три.
А можете ще раз об'яснити, коли там дорівнює нулю, коли одиниці?
В тебе от тут, от, дивися, я от зараз підкреслю іншим кольором. З правої сторони стоїть оцей многочлен, який стояв у вихідному дробові, в чисельнику. В нас тут є х куб?
Немає.
Немає, значить, коефіцієнт біля х куб дорівнює нулю. Так само немає х квадрата. Тому коефіцієнти біля х квадрата дорівнюють нулю. Я їх прирівняла, вони мають бути однакові, ці коефіцієнти. Тепер беремо біля х, наприклад, що в мене, якщо я начебто нічого не пропустила. B плюс С і мінус 2d, да? Чому рівне?
3, конечно.
3.
3, звісно, тому що біля ікса справа, отут, де я підкреслила червоним, стоїть трієчка. Ну і тепер залишився тільки вільний член, це А мінус Б і плюс Д.
Мінус 1.
І дорівнює, де в нас вільний?
Мінус 1.
Мінус 1.
Мінус 1. Вільний член біля з правої сторони.
Угу.
Це систему зазвичай тут не пишуть, хоча передбачається, що це система. Якщо вам зручніше, можете поставити, що це система.
Що це система, да?
Да, це система рівнянь лінійних.
Угу.
А тепер дивіться, як її розв'язувати, це ваш вибір. Можете використовувати, буває досить часто, якщо об'ємні, наприклад, у нас вийшли системи, треба використовувати метод Гаусса. Пам'ятаєте, отой, з якого ми дуже давно восени ще розв'язували? Зводили до трикутного виду матрицю.
Да.
Да, було, занулювали і там знаходили. Ну, тут можна запропонувати спосіб простіший. Дивіться, b плюс c дорівнює нулю в першому рівнянні, так?
Тоді D дорівнює
Да, тоді в нас можна зразу d знайти. D дорівнює скільки? Мінус 3 других. D дорівнює мінус 3 других. Раз. Ну і далі можна тепер підставити d і обчислити. А мінус b тут є. D дорівнює мінус 3 других ми можемо підставити і можемо знайти А мінус Б, наприклад. Ну, давайте, розв'яжіть, будь ласка, щоб я вже не писала. Скажете мені, чому рівне А, чому Б, чому С. Ну от, А мінус Б мінус 2С дорівнює чому? Мінус Д, тобто 3 других. А тут А мінус Б дорівнює, ребята, голову включаємо.
Мінус 3.
Да, сейчас.
А мінус, ну да, нема часу. Часу море. <clears throat> До Нового року це точно. А мінус Б мінус 2С, от якщо я підставлю, дорівнює 3 других. А з останнього рівняння в мене виходить А мінус Б дорівнює чому? Мінус одиниця мінус Д. Тобто мінус 1 плюс 3 других, це виходить мінус 1 друга. 1 друга. Все, сюди підставляю 1 другу, можемо знайти С. Чому рівне С?
Мінус 1 друга.
Да. С дорівнює мінус 1 друга, значить Б дорівнює 1 друга. Ну і звідси А чому рівне? От з цього. Якщо Б 1 друга.
1.
1.
1. Все, розв'язали систему. А тепер ми повертаємося. Значить, в нас тепер буде розглядатись не один інтеграл, а взагалі-то 4. Тому що оцей останній інтеграл, це х плюс d, він теж розбивається на 2. Перший інтеграл – це cx поділити на х квадрат плюс 1, а другий d поділити на х квадрат плюс 1. Це я тепер підставляю тільки значення. А в мене одиниця, значить буде інтеграл dx поділити на х мінус 1 в квадраті. B в мене 1 друга. Одну другу можу винести за знак інтеграла, і в мене вийде dx на х мінус 1. Це в мене мінус 1 друга, значить я її виношу, мінус 1 друга. Інтеграл х dx на х квадрат плюс 1. І d в мене скільки? Мінус 3 других. Інтеграл dx на х квадрат плюс 1. Всі вже інтеграли табличні, от крім цього, тут не вистачало двічки, от я її доставила. Тому що 2х dx – це диференціал від знаменника. Ну, тепер поїхали. Перший інтеграл – це інтеграл від елементарного дробу другого типу. Як він переписується? Х мінус 1 в мінус другій степені. Це все одно, що х мінус 1 беремо інтеграл в мінус першому поділити на мінус 1. Тобто в нашому випадку ось зразу виходить х мінус 1. Наступний інтеграл – це логарифм. Мінус 1 четверта, я отак відділю, щоб воно не зливалося. Мінус 1 четверта – це теж логарифм, тому що du на u, тільки х квадрат плюс 1. А отут у нас іде табличний арктангенс. Мінус 3 других арктангенс х. Плюс c. Тобто запам'ятовуємо, якої кратності корінь, тобто дужка, множник, в якому степені, стільки має бути дробів. Якби було х-1 в третьому степені, скільки б у нас дробів було?
5?
Ну, що?
Стоп, стоп, стоп.
А, ти загальну суму кажеш 5?
Загально, да, загально.
Так, загальна сума 5. Я маю на увазі по тому корню х рівне одиниці. 3, да, було би 3 корні. Так само. І запам'ятовуємо, дійсний корінь, в чисельнику будуть числа, тому ми просто ставимо А, Б, С, Д і так далі. Комплексні корені, ви бачите, що у вас вийшло х квадрат дорівнює від'ємному значенню.
Значить, має бути обов'язково в чисельнику вираз виду AX плюс B, CX плюс D, MX плюс N, байдуже які букви. Головне, щоб просто якби був вираз. Все, а далі технологія зрозуміла. Зводити до спільного знаменника, прирівнювати чисельники, прирівнювати коефіцієнти біля невідомих в однакових степенях. А як тільки ми це зробили, то там вже обчислювати нема яких питань. Є ще потреба розв'язувати такі? Я на лекції давала весь варіант.
Та, по-моєму, ні.
Якби х квадрат не був би від'ємним, то там би просто було б c, а не c плюс d.
Ти маєш на увазі, що якби тут х квадрат плюс 1 не був від'ємний, не було комплексних коренів?
Це х плюс d.
Да, там би було просто число. Ну тоді б ти міг розкласти ще далі. Якби там було, наприклад, х квадрат мінус 2, то ти б розклав х мінус корінь із 2 на х плюс корінь із 2. І тоді би вийшло
Ну, але там було б просто c і d.
Да, було б просто це ідея, але було б два дроби, так само.
Угу.
Ну, якщо нема питань, то тоді даю вам дві задачки, робите і вільні.
Ура!
А, мою дошку зайняли, можна витирати чи ні?
Витирай.
Хай буде.
Можете все витирати, мені просто цей.
А це до коли нам ці задачки треба зробити? До кінця уроку?
Ну, чим швидше ви зробите, то й вільні.
Угу.
Зробив за 15
Скинути в Телеграм краще.
Ні, не в Телеграм, краще на дошку підв'яжете, щоб я зразу подивилася, бо було в мене вже не один раз, що якби розв'язав, а там помилка є, а з Телеграмом переписуватися довго.
Окей.
У мене просто проблема з цією дошкою, нічого не скидається взагалі.
А просто справа в тому, щоб на цю дошку скидати, то має той файл бути на тому ж носії, на якому і ця дошка розглядається в тебе.
Ну, то ж так воно і є.